Скільки вартує, як ви працюєте? Клієнт завжди правий. Ваш бізнес працює тільки на мене. Мені плювати на ваші правила, я спілкуюся і поводжу себе так, як я хочу. Як ви думаєте, хто може поводитися таким чином? Конкурент чи клієнт? З вами, як завжди, Дмитро, і сьогодні ми розберемо, як відрізняти конкурента від клієнта, як правильно себе поводити з конкурентами і що робити, якщо ви підозрюєте, що ваші клієнти є вашими конкурентами. Отже, перший спосіб розпізнати конкурента – знати його в обличчя. Це найпростіший і водночас надзвичайно ефективний метод виявлення своїх конкурентів. Давайте детальніше розберемо, як це працює. Якщо ви знайомі зі своїми конкурентами, то як тільки вони завітають до вас під виглядом клієнта, ви одразу це помітите. Це особливо актуально для локального бізнесу, магазинів, торгових точок, кафе чи будь-яких інших фізичних підприємств. Якщо до вас приходить людина, яку ви знаєте як конкурента і щось купує, найімовірніше вона робить це не просто так. Зазвичай такі візити пов'язані з конкурентною розвідкою, підглянути ваші ціни, асортимент, формат обслуговування або будь-яку іншу інформацію, яка може бути корисною для його бізнесу. Але щоб цей метод працював, потрібно дві умови: знати своїх конкурентів в обличчя. Це простіше в невеликих містах, де всі підприємці перетинаються на закупівлях, бізнес-заходах або просто знайомі між собою. Фізично бути присутнім на своєму підприємстві. Ваші працівники можуть не знати конкурентів, тому якщо вас немає на місці, конкурент може непомітно зібрати потрібну йому інформацію. Це особливо актуально, якщо ви тільки починаєте бізнес, працюєте самі або контролюєте відточення усіх процесів. Також, якщо ви особисто навчаєте найманого працівника чи тимчасово перебуваєте в офісі, це дає вам змогу помітити, хто заходить і з якою метою. Якщо конкурент знає вас особисто, то, побачивши вас на місці, може просто розвернутися і піти, розуміючи, що його задум розкрито. Якщо ж ви знаєте конкурента, а він вас ні, це набагато вигідніше. Ви можете спостерігати за його поведінкою і навіть використати це у своїх інтересах, створити певну інформаційну пастку. Проте варто враховувати, що цей спосіб розкриття конкурента працює не завжди. У великих містах або у сфері з високою конкуренцією ви просто не зможете знати всіх своїх конкурентів особисто. До того ж, замість себе вони можуть відправляти підлеглих, яких ви не зможете впізнати. Саме тому одного цього методу буде вам недостатньо. Далі ми розглянемо інші способи, які допоможуть більш точно визначити конкурентів серед ваших відвідувачів. Другий спосіб відрізнити конкурента від клієнта – це звернути увагу на його лексику. Якщо людина, яка завітала до вас на підприємство, чи в офіс у розмові використовує специфічні бізнес-терміни, це може бути сигналом. Наприклад, слова на кшталт прибутковість, виручка, оборотні кошти, аналітика тощо рідко вживають звичайні клієнти. Вони просто не замислюються над такими поняттями, адже для них важливо зовсім інші речі. Цей метод особливо ефективний, якщо ваші клієнти – це є кінцеві споживачі, а не інші компанії. Якщо ж ви продаєте товари чи послуги безпосередньо людям, а відвідувач починає розмовляти мовою бізнесу, є велика ймовірність, що перед вами ваш конкурент. Досвідчені конкуренти знають, як замаскуватися під звичайного покупця. Вони розуміють, що у вашій сфері клієнти на вагу золота і що ви будете намагатися привернути кожного відвідувача. Вдаючи зацікавленого покупця, конкурент викликає вашу довіру, змушує вас бути відвертішими, ставити питання та поступово буде вивідувати у вас корисну інформацію. Відмовити такому клієнту непросто, особливо якщо поруч є інші покупці. Ви ж не скажете людині прямо: я вас не буду обслуговувати, бо ви мій конкурент. Це може зіпсувати вашу репутацію та створити враження, що ви агресивний продавець, з яким краще не мати взагалі ніякої справи. У гіршому випадку справжні клієнти можуть навіть піти до вашого конкурента. Тим не менш, варто пам'ятати, що не кожен, хто використовує бізнес-лексику, є вашим суперником. Серед ваших клієнтів можуть бути власники бізнесів чи керівники підприємств, які просто звикли до такої термінології. Тому бізнес-сленг – це не абсолютний показник, а лише один із критеріїв, на який варто звертати вашу увагу. Щоб більш точно розпізнавати конкурентів серед ваших відвідувачів, варто враховувати й інші фактори. Про них ми й поговоримо далі. Третій спосіб визначити, що перед вами ваш конкурент – звернути увагу на його мову. Якщо клієнт використовує професійну термінологію, яка характерна саме для вашої ніші, це може бути дуже підозрілим. Чому цей метод працює? Зазвичай клієнти не є професіоналами у вашому бізнесі. Вони звертаються до вас, бо мають проблему і шукають рішення. Якщо людина не знайома з певною сферою, їй бракує знань про продукти, їхні особливості та різновиди. Тому більшість клієнтів висловлюється просто, часто використовує неточні або навіть неправильні назви товарів чи послуг. Але якщо відвідувач не лише знає правильну термінологію, а ще й використовує її доречно, це має вас насторожити. Адже зазвичай такими знаннями володіють лише фахівці, ті, хто створює, продає, активно працює з цим продуктом. Проте є люди, які просто хочуть здаватися розумнішими, ніж вони є насправді. Вони можуть використовувати професійні слова неправильно або взагалі недоречно. Таку поведінку легко помітити, вона викликає посмішку, а іноді навіть і здивування. Але бувають і так звані досвідчені клієнти, ті, хто багато разів купував подібний продукт, вивчив ринок і дійсно знає всі ці терміни.
Це не конкуренти, а люди, які вже розібралися в темі і можуть принести вам великий прибуток. Тому не варто робити поспішних висновків і одразу вводити отаких клієнтів в оману, як це інколи роблять підприємці, коли підозрюють, що перед ними їхній конкурент. Якщо ж ви спробуєте заплутати справжнього клієнта, він може подумати, що ви або не є професіоналом, або намагаєтеся його обдурити. Як наслідок, втратите прибуткову угоду. Ось чому цей критерій не можна сприймати буквально. Тому, аби ще точніше відрізняти конкурентів від клієнтів, варто звертати увагу і на інші фактори. Про один із них ми поговоримо далі. Четвертий спосіб відрізнити клієнта від конкурента – це звернути увагу на ті запитання, які він ставить. Якщо людина чітко знає, що питати, і формулює короткі конкретні питання, це може бути сигналом, що перед вами не звичайний клієнт, а конкурент, який хоче дізнатися більше про ваш бізнес. Зазвичай клієнти не знають усіх нюансів вашого продукту чи послуги. Вони можуть ставити багато уточнюючих запитань, плутатися у формулюваннях або навіть не до кінця розуміти, що їм потрібно. Часто ви самі маєте допомогти їм визначитися, підібрати оптимальне рішення, пояснити всі деталі. На тлі таких клієнтів людина, яка ставить чіткі та правильні питання, може здаватися ідеальним покупцем. Вона не забирає ваш час, одразу знає, що їй потрібно, і легко розуміє ваші пояснення. Це створює враження, що спілкуватися з нею одне задоволення. Але тут є підводний камінь. Щоб ставити такі питання, потрібно добре розбиратися у вашій сфері. Це вже ознака досвіду, яка характерна для людей, що працюють у цій ніші. Тому замість того, щоб радіти такому клієнту, варто замислитися, а чи не конкурент це? На контрасті зі звичайними клієнтами, які потребують додаткових пояснень, вам хочеться дати чітку і розгорнуту відповідь на добре поставлене питання. Але якщо перед вами конкурент, він отримує всю цінну інформацію, яку ви ніколи би не мали йому розкривати. У результаті радість від приємного спілкування може перетворитися на дуже серйозні проблеми. Витік інформації, втрати конкурентної переваги, а згодом і клієнтів, продажів і прибутку. Проте враховуйте те, що не всі, хто ставить правильні питання, є вашими конкурентами. Деякі люди за своєю природою звикли спілкуватися коротко і по суті. Це можуть бути керівники, власники бізнесу або просто зайняті люди, які не мають часу на довгі розмови. Вони чітко знають, що їм потрібно, і хочуть швидко отримати відповідь. Якщо ви переплутаєте такого клієнта із своїм конкурентом і почнете ухилятися від відповідей, він може розпізнати вашу нещирість і некомпетентність. А досвідчена людина, яка звикла працювати в бізнес-середовищі, швидко припинить з вами контакт. У результаті ви втратите клієнта, який міг би стати для вас прибутковим і навіть привести нових покупців. Щоб точніше розпізнати клієнта і конкурента, варто звернути увагу на ще один важливий фактор, про який ми поговоримо з вами далі. П'ятий спосіб відрізнити клієнта від конкурента – звернути увагу на те, що клієнт володіє інформацією про ваших постачальників. Звичайні клієнти, особливо кінцеві споживачі, зазвичай не цікавляться тим, хто вам постачає товар. Вони просто купують у вас продукт і закривають свою потребу. А ось якщо людина в розмові згадує постачальників, це вже має насторожити вас. Особливо важливо звернути увагу на те, як саме клієнт їх називає. Підприємці, які давно працюють із певними постачальниками, часто скорочують їхні назви для своєї зручності. Наприклад, якщо компанія офіційно називається ТОВ «Агротехбуд», то в розмові її можуть називати просто «Техбуд». Це типова практика, адже підприємці намагаються економити час і спрощувати спілкування. Якщо ваш клієнт взагалі знає, хто ваш постачальник, якщо ви працюєте з кінцевими покупцями, вони навряд чи володіють такою інформацією. Використовує професійні скорочення в назві постачальника. Це означає, що він знайомий із внутрішнім ринком і, ймовірно, сам працює у цій сфері. Ці два сигнали можуть свідчити про те, що перед вами не просто клієнт, а конкурент, який намагається дізнатися більше про ваш бізнес. Але є кілька винятків, через які ви можете помилково прийняти клієнта за конкурента. Колишній працівник постачальника. Він може знати всю кухню зсередини, але бути вашим реальним клієнтом. Перевірка від постачальника. Іноді постачальники надсилають таємних покупців, щоб оцінити, як продають їхні контрагенти продукту. Такі перевірки також можуть використовувати внутрішній сленг компанії. Якщо ви сприймаєте такого клієнта за конкурента і почнете ухилятися від відповідей або вводити його в оману, це може мати негативні наслідки. Постачальник вважатиме вас ненадійним партнером, що вплине на ваші умови співпраці. Вам піднімуть ціни або взагалі припинять поставки. Тож для того, аби зробити висновок ще точніше, варто звернути увагу на ще один важливий фактор, який ми зараз з вами і розглянемо. Шостий спосіб розпізнати конкурента серед клієнтів – це звернути увагу на те, як саме він цікавиться цінами та товарами. Замасковані конкуренти можуть завітати до вас особисто, підійти до конкретного товару, подивитися на цінник або запитати про ціну у продавця, після чого просто піти, зателефонувати, отримати інформацію про вартість товару чи умови роботи і одразу завершити розмову. Ключова ознака – це є відсутність подальшого діалогу. Звичайні клієнти зазвичай не просто запитують про ціну, а намагаються дізнатися більше, порівнюють товари, уточнюють характеристики, обговорюють вигідність покупки.
Вони хочуть не лише купити дешевше, а й отримати максимум користі за свої гроші. Натомість конкурент уже володіє всією необхідною інформацією. Його цікавлять лише конкретні параметри та умови, тому його запитання чіткі, лаконічні і без зайвих питань. Однак варто враховувати, що така поведінка може бути властива не лише конкурентам, а й певному типу клієнтів – ціновим мисливцям. Це покупці, які шукають найдешевший варіант і готові обійти десятки магазинів заради навіть незначної економії. Хоча таких клієнтів зазвичай небагато, вони все ж можуть складати певний відсоток вашої аудиторії. Якщо вони дізнаються, що ви намагаєтесь їх заплутати чи уникаєте прямих відповідей, вони не тільки не куплять у вас, а й можуть поділитися негативним досвідом із іншими. Це особливо важливо для бізнесменів, які залежать від кожного клієнта, мають високі витрати і потребують постійного потоку клієнтів. Тому при спілкуванні варто бути уважним і чітко розрізняти, хто перед вами – конкурент чи справжній клієнт. Так, я розумію, від отриманої інформації у вас закипає мозок, тому прямо зараз у вас виникає питання. А як розпізнати конкурента серед клієнтів у моєму бізнесі, у моїй конкретній ситуації? Це справді важливий момент, адже якщо ви не навчитеся цього робити, то з високою ймовірністю самі ж передасте конкуренту цінну інформацію про свій бізнес. Тобто про те, як працює ваша компанія, яких клієнтів ви обслуговуєте, з якими співпрацюєте, які у вас є постачальники. Як результат, він використає це проти вас, переманить клієнтів, знайде вигідні умови ваших постачальників, зміцнить свої позиції, а вас залишить у збитках. У найгіршому випадку це може призвести до закриття бізнесу та фінансових проблем. Проте кожен бізнес унікальний і врахувати всі нюанси в одному відео неможливо. Тому якщо ви хочете дізнатися, як конкретно вам у вашому бізнесі і у вашій ситуації виявити конкурентів серед своїх клієнтів, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію. Що ви отримаєте? Розбір ваших помилок у виявленні конкурентів, аналіз того, де ви могли їх переплутати із клієнтами, чіткий покроковий план дій для захисту вашого бізнесу, найкращі інструменти саме для вашої ситуації. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Якщо вам важлива тема захисту від конкурентів, збільшення продажів, роботи з працівниками та прибутковості, підписуйтеся на мій безкоштовний телеграм-канал Української бізнес-лабораторії. Там я ділюся цінною інформацією, яку не публікую у відкритому доступі. Також, підписавшись на цей телеграм-канал, ви отримаєте безкоштовний курс бізнес-перезавантаження, який допоможе вам перейти від категорії звичайних підприємців у топ-5% тих, хто будує великі й стабільні компанії. Посилання на телеграм-канал я також залишаю внизу в описі. А поки що я рекомендую переглянути ось ці відео. Вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке відео і побачимося вже за кілька секунд.